Тісто вже так гарненько відпочило. Я викладаю його на поверхню, ділю на дві частини і одну частину розкачую в пласт, десь товщиною на пів сантиметра приблизно, і видавлюю стаканом кружечки. Я люблю, щоб всі вареники були рівні. Понакладала я ось так на кружечки полуничку. Тепер у мене ось тут крохмал і цукор. Я приблизно поклала один до одного. Так, потрошку кладу, але в мене буде гарний соус в кінці для вареничків. Так що додивляйтесь до кінця, буде цікаво. Так, тепер, дівчатка, зліплюю звичайним чином. Ось так, стараюсь. Щоб зліплювались, треба гарно руку, пальці вмочати в борошно, свій віночок. Ось так. Але не обов'язково його робить. Хтось по-іншому робить, а я завжди так. Ось так. І відкладаю. І зараз ліплю всі до єдиного. Потім буду по черзі їх варити.
Дівчата, прийшла і не на вареники, а ліпить. <laughs> Як завжди.
Ну, ага. Любиш їздить, люби саночки возити, так що
Та, звісно.
треба допомагати. Каже, що не вміє гарно вареників ліпити.
Ні, я їх ото стулювати косичкою не вмію.
Ох, оце Маринчин вареник, оце мій.
А я ото так, дівчата, отак.
Отак, дивіться, ось так.
Все, не люблю запарюватися. І скільки вона мене не вчила, в мене воно не виходить.
Та саме всі вареники зліплені по-своєму гарні.
Вже й не вийде.
Так що все нормально, дівчата.
Ай, воно однаково в рот полізе, чесно.
Продовжуємо ліпити, потім я покажу, як вам варити. Тепер варенички ми з Маринкою поліпили, я беру сковорідку, кладу марлю вчетверо приблизно, наливаю сюди десь стакан водички, так, щоб марлю покрило.
Ну, так це мати так колись варила.
Да, і свекруха моя так робила. І ставлю на вогонь. Як закипить водичка, викладаю сюди варенички і накриваю кришкою. І буду варити десь 6 хвилин чи 7 приблизно, але треба, дивлячись, якої величини у вас варенички. Все вийде. Водичка закипіла в сковорідці і, ну, скільки влізе.
По скільки штук? 5, мабуть.
Маринка викладає, напевно, що 5 штук ляже. І засікаємо час.
Скільки? 7 минут?
Десь 6-7 хвилин. Тепер варенички варяться, я роблю полуничний соус. Оце в мене залишилась полуничка, ту, що я вчора вибрала. І кладу сюди десь, не знаю, грамів 80 цукру і вилочкою зараз. Хтось блендерне, хтось вилочкою. Ось такий буде соус. А ось я першу партію вже зварила, трішки цукром зверху, це для того, щоб не злипалося.
І далі варю. Дівчатка, сьогодні куштує Маринка. Смачні?
Ой, шикарні.
А головне це те, що соус. Хтось любить із сметанкою, хтось любить з чимось, а я люблю завжди оце такий полуничний соус робити, ягідний.
Це такий гарний. Хорошо.
Оце таке, дівчатка. Так що Маринці сподобалось, правда ж?
Да.
А ви напишіть, будь ласка, який у вас рецепт, як ви готуєте.
Ох, і добре.
Мені дуже буде приємно почути, почитати ваші коментарі. Всім гарного дня і мирного неба. Будьте всі здорові.